Хочу коротко пояснити, якими платформами і сервісами я буду користуватись і, можливо, зачіпати якось їх на своїх коротких відеооглядах. TradingView – це база, яку знають всі. Я його буду використовувати в основному тільки для використання анкерного VWAP, так як всі інші дані я дивлюсь трошки іншому сервісі, трошки більш продвинутому. Просто що на тому другому сервісі немає анкерного VWAP, а анкерний VWAP мені, ну, дає працювати з ключовими зонами. Дуже корисний інструмент. Ось це аналог, покращений аналог TradingView, але на ньому просто немає анкерного VWAP. Тут є агреговані дані з багатьох бірж, і головна відмінність те, що ось, наприклад, агрегований об'єм, і його можна тут виставляти не в монетах, а в доларах. Я використовую в доларах, не говорю, що це правильно, але більшість використовує доларовий об'єм агрегований і доларову дельту. Тільки відкритий інтерес обов'язково потрібно використовувати в монетах, бо в доларах це трошки нераціонально дивитись на відкритий інтерес. Аналог Velo, даний сервіс ось так називається. Його основна відмінність це, що тут можна включити, буде показувати лімітки, але я цим наразі не користуюсь. Є горизонтальний профіль об'єму, і на цьому сервісі він відображається в доларах. Іноді буду його використовувати, але не дуже часто. І ключовий сервіс, яким я буду користуватись і показувати майже на всіх відео, це щоденник угод TMM. Він підключається через API біржі, і тут відображаються всі угоди. Можна робити опис, висновки угоди. Також я з даного сервісу буду копіювати посилання. В такому вигляді це буде відбуватися, і вставляти їх в Notion. Можливо, про Notion детально потім розповім. І останній сервіс такий браузерний це Scalpboard. Scalpboard. Це такий скрінер, який я буду використовувати в основному для використання алертів. Так як тут немає ліміту, можна виставляти безліч алертів, а не так як на TradingView в безкоштовній версії доступно всього лише 3. Ну і Платформа для торгівлі, яку я використовую, це Tiger.com. Іноді я буду відкривати угоди напряму з біржі, але доволі часто, коли я маю доступ до ноутбука, я буду використовувати Tiger.com. Я їм давно користуюсь, він доволі зручний і для крипти він більш-менш стабільний і особо не підлагує. Тому я буду ним користуватись, іноді його показувати на своїх відео. Тому якось так.